Друзі, всіх вітаю! Давайте пройдемося по рефрижераторним будочкам, які до нас недавно заїхали. Зняті з Mercedes спринтерів, ось ця чорно-біла, ось та перша біла і ось та чорненька. Продаються без холодильних установок. Холодильні установки Carrier Harios триста п'ятдесят йдуть на розбірку. Тобто елементи корпусу, радіатор та інші запчастини будуть продаватися окремо. Також маємо в наявності, я вам вже розказував, будки з холодильними установками триста шістдесят, триста вісімдесят. Є ось така на десятитонник вісімсот шістдесят п'ять довжиною. А якщо вам потрібен детальний огляд якоїсь із цих будочок або новеньких, або які у нас вже були до цього, зроблю вам відеоогляд, покажу розміри. На кожній тут, дивіться, у нас є розміри. То питайте. Холодильні установки на будочки в продажі, будки в продажі окремо, може комусь потрібно під склад, або на автомобіль, або як завгодно, під морозильну камеру, під що завгодно. В наявності маємо багато всього, багато запчастин. Тому запитуйте. Ми знаходимося в місті Черкаси, дзвоніть на цей номер, все ми підберемо з якістю.